Я пройшов шлях як рядовий, старший солдат, молодший сержант, сержант, і зараз атестуюсь на офіцера, бо немає кого ставити. Зовсім не так ви дивитесь на ту ситуацію. Ви пройшли єдино правильний шлях, і мудрі ваші командири, які дали вам можливість пройти цей шлях, пройти цей шлях від самого низу і до рівня офіцера. І ви будете високоякісним офіцером. Якість ваша як офіцера буде незрівнянно в десятки і сотні разів вище за якість тих офіцерів, які служили в лавах З С У мирного часу, і тим паче тих, хто отримав військову кафедру, військове звання на кафедрі військовій. І тому я би саме такий ваш шлях і ставив за зразок. Такі, як ви, і мають ставати офіцерами, і йти далі по шлях, для і лейтенант, капітан, майор, полковник і генералами ставати мають такі, як ви. І лише тоді будуть в нас правильні і могутні Збройні Сили України. Лише тоді у нас буде правильна, правильні З С У, армія переможців. Лише тоді, коли такі, як ви, будете, будуть і офіцерами, і генералами. Тож бажаю вам успіху у вашій військовій кар'єрі на благо нашої неньки України.